Фактор безпеки.
Вітаю вас! Ви дивитесь «Фактор безпеки». Україна наближається до двадцятиріччя своєї незалежності. Роки становлення були справжнім іспитом і для народу, і для керівництва держави. Потрібно було у складних економічних та геополітичних умовах будувати усі державні інституції, зокрема і власну міжнародну політику.
Важливим аспектом для вітчизняної дипломатії було визнання молодої держави у світі та створення умов для підтримки її безпеки. Тому з перших днів незалежності розпочалась активна робота по налагодженню як двосторонніх контактів з окремими країнами, так і з міжнародними організаціями, в тому числі з такою потужною безпековою організацією, як Північно-Атлантичний альянс, який витримав конкуренцію у холодній війні та якраз шукав шляхи реформування системи глобальної та європейської безпеки. Відтак, виходячи з спільної зацікавленості сторін, вже в перший рік нашої незалежності було підписано документи про вступ України до Ради Північно-Атлантичного співробітництва.
Сьогодні ми маємо, так би мовити, круглу дату двадцятиріччя цієї співпраці. Практично співпраця з НАТО співпала з здобуттям Україною незалежності. У дев'яносто першому році ми вже підписали угоду про співпрацю з такою Радою Північно-Атлантичного співробітництва, а у наступному році ми стали членами цієї ради. А наступний етап я би виокремив, це дев'яносто четвертий рік, партнерство заради миру.
Виходячи з історичних передумов, Україна, на відміну від країн Східної Європи та Балтії, не могла взяти однозначний курс на вступ до Альянсу. Проте пошук шляхів забезпечення національної безпеки змушував тісно співпрацювати з найпотужнішим оборонним союзом та шукати нових форм взаємодії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Україна приєдналась до програми «Партнерство заради миру». Це надало можливість Збройним силам країни суттєво підвищити боєготовність за рахунок участі у таких потужних військових навчаннях, як «Козацький степ», «Швидкий тризуб», «Сібриз» та багатьох інших.
У жовтні місяці дев'яносто третього року в Німеччині на засіданні міністрів оборони країн НАТО було запропоновано започаткувати таку програму, в першу чергу для країн НАТО та партнерів. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року це питання було розглянуте на більш широкому рівні. І в березні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року серед тридцяти країн, країн, яким було запропоновано прийняти участь в цій програмі, якраз була і Україна. Тобто Україна на цей період часу була першою країною серед країн бувшого Радянського Союзу, яка приєдналася, приєдналася до цієї програми.
Крім участі у військових маневрах, програма дозволяє отримати і багато інших безпекових бонусів. В процесі співпраці з колегами з Альянсу українські фахівці перманентно підвищують рівень своїх знань та навичок, що дозволяє їм бути задіяними в глобальних процесах з підтримки безпеки.
Ця програма дає можливість розглядати ті заходи, які в першу чергу цікаві для України, які можуть бути забезпечені відповідними матеріальними ресурсами. Вона передбачає участь в різноманітних заходах, в першу чергу військового співробітництва, тобто це багатонаціональне військове навчання, це участь в миротворчих операціях, це участь в різноманітних курсах. Тобто українські військові і підрозділи, які приймають участь в цій програмі, вони вирішують питання взаємосумісності з підрозділами країн-членів НАТО. Тобто піднімають рівень мовної підготовки, вивчають відповідну термінологію, вивчають інші питання, які вирішуються безпосередньо при проведенні операцій десь в якомусь регіоні.
Крім суто військової співпраці, Україна нарощувала взаємодію з Альянсом і в політико-правовій площині. Дипломатичні контакти у дев'яностих роках були надзвичайно активні. Кульмінацією взаємовідносин стало підписання тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на Мадридському саміті НАТО Хартії про особливе партнерство між Україною і Альянсом. Це було прецедентом у відносинах НАТО з іншими країнами. І абсолютно точно можна стверджувати, додало політичної ваги нашій державі на міжнародній арені.
Організація, яка має не тільки військову, але й політичну силу і політичну вагу. І дуже важливо, якщо країни в цьому форматі зможуть реалізовувати певні, певні, якщо йдеться про виклики, то протидію цим викликам, і будуть діяти саме в колективних інтересах для того, щоб забезпечувати ці, ці виміри безпеки. І тут, безумовно, є певний простір для розвитку цього інструментарію, засобів, які застосовуються. Не тільки, не йдеться лише про військові операції, хоча зрозуміло, що, власне, НАТО насамперед це створювалося як оборонна організація, але еволюція процесу розвитку НАТО якраз рухається в напрямку більш такої широкої безпекової організації, яка застосовує не лише військову, але й політичну силу.
У тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Києві за участі тодішнього генерального секретаря Альянсу Хав'єра Солани та міністра закордонних справ України Геннадія Удовенка було відкрито Центр інформації і документації НАТО в Україні. Це стало суттєвим внеском у розвиток взаємин сторін, адже дозволило багатьом українцям, бажаючим довідатись про безпекові процеси у світі, отримати бажану інформацію.
Можна сказати, що наш центр а, з самого початку завжди був відкритим і залишається таким. А, наша мета – це є посприяти проектам, а, які зосереджені на тему безпеки, на роль України в розвитку а, світовій спільноті а, безпековій. А, це є проекти, які а, ми спрямовуємо на дебати і дискусії серед українців на теми, які їх хвилюють. І я думаю, безпека – це є одна із тих тем. А, хочемо наголосити на тому, що центр є відкритий. Ми працюємо як і з а, прихильниками, так і опонентами, а, з тими, що ще не, не визначилися. Тому що наша робота – це є донести достовірну, а, відкриту інформацію про нашу організацію. І нам нема чого скривати. Ми відкриті і відкриті для всіх.
Дещо згодом в Києві розпочав діяльність Офіс зв'язку НАТО, що суттєво полегшило координацію військових України та Альянсу та сприяло модернізації національного сектору безпеки.
The NATO Liaison Office uh, in Ukraine was established back in nineteen ninety-eight to uh, uh, facilitate uh, Ukraine's involvement in the, at that time, the Partnership for Peace uh, program, and to support the NATO-Ukraine Commission uh, in um, uh, implementing, spe- implementing specific NATO-Ukraine activities, which at that time principally aimed uh, at uh, assisting Ukraine with some initial efforts in the area of defense reform.
Офіс зв'язку НАТО був заснований в Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році для сприяння у залученні України до діяльності в рамках на той момент програми «Партнерство заради миру», а також для надання підтримки Комісії Україна-НАТО у здійсненні діяльності, головна мета якої полягає у підтримці початкових зусиль української реформи в оборонній галузі. Проте роль Офісу з того часу виросла, і на сьогодні наші головні завдання сфокусовані на головним чином двох галузях. Це сприяння Україні у досягненні євроатлантичних цілей та підтримка України у питаннях, пов'язаних з викликами безпеки у сучасному світі.
However, the role of uh, the office has evolved since then, and today our uh, primary role is to uh, focus on two uh, principal areas.
Іншими словами, наша діяльність сьогодні концентрується з одного боку на річній національній програмі, метою якої є сприяння Україні, а з іншого боку на заходах, пов'язаних з наданням допомоги Україні у підготовці до сучасних викликів безпекового характеру.
One of them is uh, uh, supporting Ukraine in uh, implementing uh, Euro-Atlantic integration objectives.
Альянс надає серйозну допомогу нашій країні в галузі підготовки та навчання українських військових та інших фахівців в галузі безпеки. Для цього діють різноманітні курси, навчальні програми та спеціалізовані тренінги.
It's uh, ten years uh, of development, ten years of uh, good cooperation and of uh, success.
Наше співробітництво розпочалось дві тисячі першого року. Ось чому цьогоріч ми святкували десяту річницю. На початку воно було не таким масштабним.
Uh, I hope on both sides, I can say on, on our side.
Від початку наше співробітництво просунулось далеко вперед.
Um, it started in, in two thousand one, and that's why we are celebrating the ten years anniversary uh, this year.
Отже, на сьогодні ми не лише проводимо щорічний тиждень НАТО в Національному університеті оборони України у лютому, а також, для прикладу, українські офіцери навчаються на курсах Римського коледжу НАТО.
Uh, it, it, it started on a smaller scale and had, has developed uh, since uh, then a lot.
Крім цього, час від часу ми проводимо різноманітні семінари, конференції, на які запрошуємо представників України.
So what we are doing now, we are not only doing this one week uh, every year in February here, this international week, but what we are also doing, for instance, we have Ukrainian uh, officers participating in courses.
Так, щорічно ми проводимо конференцію керівників вищих військових закладів освіти, не лише країн-членів НАТО, а й країн-партнерів, в роботі якої постійно бере участь начальник Національного університету оборони України.
Важливою для утвердження України як глобального гравця на європейському просторі є участь у миротворчих операціях під проводом НАТО. Виконуючи важливу місію пліч-опліч з військовими провідних держав світу, українські миротворці підтверджували реноме професіоналів, підтримували авторитет держави та отримували безцінний досвід. Українські солдати та офіцери доклали зусиль до припинення боснійської бійні та косовського конфлікту. Наші військові медики невеликим складом та з великим досвідом виконують свій обов'язок в Афганістані, а військові інструктори у тренувальній місії НАТО у Республіці Ірак.
Основними цілями нашої співпраці Міністерство оборони України вважає, по-перше, продовження воєнно-політичного діалогу між Україною та НАТО в інтересах підтримання регіональної і глобальної стабільності. По-друге, практична підтримка з боку України глобальної і регіональної стабільності шляхом участі в операціях під приводом Альянсу. По-третє, реформування Збройних сил та досягнення належного рівня сумісності підрозділів Збройних сил України з військовими формуваннями країн Альянсу.
Тісна співпраця з НАТО дала багато позитивних результатів для нашої молодої країни. По суті, Альянс виступив провайдером для проведення реформ як в секторі безпеки, так і в інших важливих галузях.
Я можу сказати, що ця діяльність має цілком практичний характер і пов'язана із вирішенням серйозних проблем.
Serious issues like uh, the preventing flood in some areas uh, of the country, managing the, uh, the rivers uh, as much as possible to be able to assess if there is a risk.
Таких, наприклад, як запобігання паводкам у річках в різних регіонах України шляхом проведення повної комплексної оцінки можливих ризиків.
And these kind of things, which NATO is supporting, is of the interest of the Ukrainian people and is a science, is a real scientific contribution.
Саме такі питання підтримує НАТО в інтересах українців. Я переконаний, що наука і безпека – речі взаємосумісні.
So yes, science is helping to provide security on a large
Співпраця з НАТО давала для України багато нових можливостей. Це і підтримання боєздатності власних збройних сил, і отримання безцінного досвіду реформування безпекового сектору. Взаємодія не припинялася навіть у періоди певного напруження у відносинах Києва і Брюсселя.
дві тисячі другого року, продовжуючи політику зближення з Альянсом, Рада національної безпеки та оборони України, очолювана тодішнім президентом Леонідом Кучмою, проголосила курс на вступ до НАТО, відкривши новий етап відносин.
Передбачається поетапний процес поглиблення співпраці з НАТО.
Кінцевою метою якої є приєднання України до Альянсу.
Проте це був час активізації реальних зусиль з наближення країни до стандартів Альянсу. Прийнято закон про основи національної безпеки, де декларувався намір України стати повноправним членом НАТО, а також створено ряд органів, які займалися втіленням заходів євроатлантичної інтеграції. Після зміни владної команди у дві тисячі п'ятому році почався новий етап взаємин з Альянсом. Проте, на жаль, це був час гучних обіцянок та великих, майже безпідставних надій. Недостатня внутрішня та зовнішня робота для отримання плану дій щодо членства тогочасної української влади привела до відповідного результату. План дій дві тисячі восьмого року в Бухаресті ми не отримали. Проте нам залишили надію. В підсумковому рішенні саміту декларується готовність в майбутньому надати нашій країні членство в Альянсі. Головним чинником, що вплинув на рішення членів НАТО, була відсутність консенсусу щодо членства в Альянсі в українському суспільстві.
Для того, щоб яблуко впало з дерева, воно має достигнути. Яблуко просто не достигло. Для того, щоб стати країною членом НАТО, треба, щоб з цього приводу висловив свою думку народ цієї країни. Станом на сьогодні народ України не бачить себе членом НАТО.
З дві тисячі десятого року Україна проголосила позаблоковий статус і внесла відповідні зміни в законодавство. Проте взаємодія з Альянсом не тільки не припинилась, а навіть посилилась. Сьогодні відносини стали більш прагматичними і менш гучними, адже наша країна кровно зацікавлена в продовженні співпраці для вирішення багатьох внутрішніх проблем.
Шановні колеги, вважаю за доцільне і надалі використовувати ті механізми співпраці, які, на оцінку обох сторін, вже давали свою ефективність. Я маю на увазі Комісію Україна-НАТО, спільну робочу групу Україна-НАТО з питань воєнної реформи, процес планування та оцінки сил, індивідуальну програму партнерства між Україною та НАТО, інші практичні проекти та ініціативи. При цьому річна національна програма залишається головним практичним механізмом гармонізації всього співробітництва. Президент України наголосив, Україна є послідовним і передбачуваним партнером Альянсу. Ми готові до співпраці.
Активний обмін візитами, проведення без збоїв запланованих військових навчань та інших спільних заходів наводить на думку про подальшу перспективу взаємин Північно-Атлантичного альянсу та України. І позаблоковий статус – це тільки адаптивний механізм, а не вічна догма.
І, можливо, саме цей стиль Realpolitik дасть необхідний результат для забезпечення національної безпеки.
Віктор Федорович Янукович проголосив політику позаблоковості і було оновлено основи внутрішньої і зовнішньої політики України, куди потрапив запис про те, що Україна не буде вступати в жоден блок, але водночас буде розвивати партнерство з усіма такими військово-політичними угрупуваннями типу НАТО. Тобто це досить, на перший погляд, суперечливий запис, але я особисто не бачу там великих суперечностей. Мова йде просто про відтермінування якогось такого вирішального кроку України щодо вступу до НАТО. І на оцей невизначений період ми будемо дотримуватися політики позаблоковості.
Оптимізму додає і процес змін в українському молодіжному середовищі, навіть в ортодоксально прорадянськи налаштованих регіонах. Молодь вже не хоче будувати проти вітру стіну, а бажає напнути ним вітрила.
Студенти спеціальності міжнародні відносини, політологія, історія. Можна впевнено сказати, що дуже велика зацікавленість існує. Ну, так, навприкид, десь відсотків вісімдесят робот студентських, курсових робот, дипломних робіт присвячені саме по питанням європейської та євроатлантичної інтеграції. Тобто, за великим рахунком, процес йде. Тобто, молодь, розумна молодь, яка через кілька років буде впливати на вітчизняну політику як на загальнонаціональному, так і на регіональному рівні, вона все ж таки проєвропейськи налаштована.
Перші двадцять років партнерства між НАТО та Україною вже фактично минули. Для максималістів результати, напевно, занадто малі для такого тривалого терміну, особливо з огляду на успіхи західних сусідів. Проте оптимістам варто орієнтуватися на прислів'я «тихіше їдеш, далі будеш», або радше на античну мудрість «поспішай повільно».
Ви дивилися «Фактор безпеки». Зустрінемось на п'ятому рівно за тиждень.